Коротше, тільки що був дуже цікавий діалог і поділюсь декількома висновками. От я частина того покоління ком'юніті, яке ніколи, напевно, не зупиниться. Ми деколи дивимося на деяких персонажів цієї гри на планеті Земля, і в них ніби є всі наші цілі, мрії, те, чого ми прагнемо. Але коли ми з ними зустрічаємось, вони кажуть, що вони мріють жити так, як ми живемо. І в цей момент ти задумуєшся, ти хочеш жити так, як вони, а вони тобою надихаються. І відбувається чарівний щелчок, і ти продовжуєш йти по цьому шляху, шляху дослідження цього світу і показу взагалі, на що здатне оце тіло в цих земних умовах завдяки тому, що ти граєш цю гру, але не з позиції гравця, а з позиції спостерігача, який використовує можливості, які його оточують, і інші цим надихаються. От такі от висновки після вечірнього діалогу. Ділюся з вами. Хто розуміє, той розуміє. Хто не розуміє, колись, можливо, зрозумієте, а можливо, не ваш час.